дві тисячі п'ятий рік розпочався з перемоги Помаранчевої революції, яка увінчалася пишною інаугурацією Віктора Ющенка. Здавалося, після революції країна прокинулася іншою. Вперше за часи незалежності держави прем'єр-міністром України стає жінка. Такої кількості голосів триста сімдесят три не набирав жоден з кандидатів на прем'єрське крісло.
Да, триста сімдесят три. Рішення прийнято. Давайте привітаємо Юлію Володимирівну Тимошенко.
Юлію Тимошенко порівнювали з Маргарет Тетчер, називали українською Жанною Дарк. Прихід до влади опозиції завершив політичну епоху Леоніда Кучми, аби розпочати історію України з нового аркуша. Саме на цей період припадає пік створення політичних партій. Їх в Україні налічується сто дев'яносто дев'ять. В країні новий президент, у влади нова команда. У повітрі витає масова ейфорія надій і сподівань на краще життя. Такої довіри українського народу до влади ще не було. Президент і прем'єр позиціонують себе як єдина команда, але країну накривають кризи – бензинова, цукрова, м'ясна. Кабмін викручується як може, економіка в ручному управлінні. Українці відчувають недобре, але ще схильні списувати всі біди на попередню владу. Ідилія в керівництві країни проіснувала недовго. На початку осені у владі стався публічний розкол. Через півроку у вересні Ющенко відправив уряд Тимошенко у відставку через конфлікти усередині виконавчої влади. З посади секретаря ер ен бе о пішов її очільник Петро Порошенко. Але передвиборні обіцянки у дві тисячі п'ятому все ж таки виконали, хоча й не всі. Виведено війська з Іраку. У дванадцять з половиною разів підвищили допомогу при народженні дитини. Тепер породілля отримує вісім з половиною тисяч гривень. В країні розпочинається бум споживацького кредитування. Кредити видають на все і всім. Процентні ставки по кишені навіть вчителям, лікарям і двірникам. Українці купують в борг все – від побутової техніки до автівок і квартир. Навесні дві тисячі п'ятого світова увага була прикута до України. Після перемоги на Євробаченні Руслани Лижичко наша держава виборола право на проведення популярного пісенного конкурсу. п'ятдесятий фінал Євробачення пройшов у Палаці спорту. Україну представляла група «Гринджоли» з піснею гімном Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року «Разом нас багато».
На Каннському міжнародному кінофестивалі у травні вперше в його історії вищу нагороду «Золоту пальмову гілку» отримала десятихвилинна документальна стрічка «Подорожні» українського режисера Ігоря Стрембіцького. Вдалим став цей рік і для українських спортсменів. Вперше в своїй історії збірна України виборола право на участь у чемпіонаті світу з футболу наступного дві тисячі шостого року. На крок ближче до Європи стала Україна і в освітянській галузі. У травні дві тисячі п'ятого року підписано Болонську декларацію щодо стандартизації підходів до організації навчального процесу і функціонування вищої школи в Європейському Союзі. А на грудневому саміті Україна-ЄС, який наприкінці року відбувся у Києві, Україні надано статус держави з ринковою економікою. Найбільш яскравою подією в економіці країни стала приватизація Криворіжсталі за рекордні двадцять чотири і два мільярда гривень. Після безпрецедентної трансляції торгів продаж Криворіжсталі оцінили як найбільш прозору приватизацію за всю історію України, а уряд отримав можливість погашення бюджетного дефіциту. Глава Кабміну оголосила про намір перегляду результатів приватизації трьох тисяч підприємств, на що західні експерти заявили про застосування українським урядом неринкових методів господарювання. Інвестори відмовились вкладати в українську економіку, темпи В В П різко знизилися. До середини року конфлікт між гілками влади країни загострюється. Свого додає і кадрова чистка, звільнено майже вісімнадцять тисяч чиновників попередніх часів. Їх замінили новими, не завжди керуючись професійними якостями, а скоріше за політичними уподобаннями, родинними або ж дружніми зв'язками. На тлі постійного політичного супротиву найбільше страждали пересічні громадяни. Навіть проголошена президентом програма «десять кроків назустріч людям», покликана докорінно змінити ситуацію в країні, не убезпечила підприємства від банкрутств, а бюджетників від заборгованості із заробітної плати. Як і вся Україна, херсонці зустрічали Новий рік з сподіваннями на краще. Президентські вибори показали, що українці можуть самі обирати свій шлях, боротися за ідею мирно і довести усьому світові, що ми нація. Втім, прихильники кандидата Януковича не здавалися і по всіх містах України, і, зокрема у Херсоні, розбили наметові містечка. Щоправда, ніяких результатів це не дало. Херсонці жили іншими турботами. У січні активізувалися військові пенсіонери, вони пікетували облдержадміністрацію з вимогами безкоштовного проїзду у транспорті та ліквідації диспропорції у пенсійному забезпеченні. У лютому дві тисячі п'ятого обласну державну адміністрацію очолив Борис Сіленков. Загалу області новопризначеного губернатора представив перший віце-прем'єр України Анатолій Кінах.
Присягаю Свою професійну майстерність, енергію, життєвий досвід спрямувати на ім'я процвітання нашої Херсонщини та її мешканців.
З настанням весни життя в регіоні пожвавішало. Херсонська кондитерська фабрика презентувала нові види своєї продукції. Деякі медичні заклади отримали новенькі реанімобілі, а онкодиспансер презентував мамографічне обладнання. У березні біля центрального ринку була встановлена пектораль «Дари Таврії» скульптора Юріка Степаняна. Своє сто вісімдесятип'ятиріччя відсвяткувала обласна клінічна лікарня, а Херсонському кардіоцентру виповнилося п'ятнадцять. Початок квітня ознаменувався накалом в області політичних пристрастей, а з'ясовування стосунків у сесійній залі між представницькою та виконавчою гілками влади стали традиційним явищем. Цього року промисловий потенціал області значно знизився. Повністю зупинилися промислові гіганти Херсонщини, нафтопереробний завод та бавовняний комбінат. Під господарським судом страйкували робітники суднобудівного заводу. Активісти виступали проти намагання визнати їх підприємство банкрутом через борги.
По сорок лет отдали судостроению и не хотим, чтобы наш завод был банкротом.
Складною була ситуація в агропромисловому комплексі. Висока температура повітря та засуха у травні-червні негативно вплинули на формування врожаю ранніх зернових культур. Як наслідок, ужинок області становив близько півтора мільйона тонн. Зазнало подальших втрат найбільше надбання Херсонщини – зрошувальна система. З усіх районів області надходили тривожні повідомлення про пограбування та руйнацію зрошувальних мереж і насосних станцій. З колишніх чотирьохсот вісімдесяти шести в області залишилося двісті сімдесят п'ять тисяч гектарів поливних земель. дві тисячі п'ятого виповнилося сорок років Північно-Кримському каналу. двадцять років від часу пуску в експлуатацію мосту біля Антонівки, що з'єднав правий та лівий береги Дніпра. Наприкінці року здано в експлуатацію нову дорогу Генічеськ-Стрілкове. Службою автомобільних доріг в Херсонській області побудовано міст через річку Інгулець. Достроково завершено капітальний ремонт мостового переходу по греблі Каховської ГЕС. В експлуатацію його приймала Державна комісія і президент України Віктор Ющенко. Цього ж року влада області взялася за відродження Цюрупинського целюлозно-паперового комбінату, який простоював майже десять років. Вкласти інвестиції в підприємство зголосились австрійські бізнесмени.
Мы застали разруху, предприятие не работало уже около десяти лет. Сейчас э, нынешние хозяева, наши акционеры, вкладывают серьезные средства.
Подією року стало відкриття в обласному центрі сучасного комплексу з виробництва продуктів харчування «Балтійський продукт», який забезпечив роботою щонайменше сто п'ятдесят херсонців, а ще додаткові надходження до бюджету. Торгова марка «Балтійський продукт» – вітчизняний виробник екологічної продукції із сировини, вирощеної на Херсонщині.
Мы гордимся тем, что мы вкладываем именно в украинскую экономику, в частности, херсонскую, потому что здесь живем. И все делаем для того, чтобы сделать наш край, наш город красивее, лучше, богаче.
Того ж року відкрите акціонерне товариство «Херсонський суднобудівний завод» отримав сертифікат якості міжнародного стандарту «Система менеджменту якості», а завод «Електромаш» відзначив сімдесятип'ятиріччя. Більше подій відбувалося в культурному житті області. Вишиванка херсонки Антоніни Теленчак була подарована у Ватикані Папі Римському. А ще своє сто п'ятнадцятиріччя від дня заснування відзначив Херсонський обласний краєзнавчий музей. Цього ж року барон Едуард Фальцфейн передав на зберігання до Державного архіву Херсонської області зі свого родинного архіву понад шість тисяч документів, що охоплюють період із тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року до початку двадцять першого століття. Раділи містяни у дві тисячі п'ятому появі на маршрутах новеньких Богданів. А в області продовжували газифікацію населених пунктів. Урочистий пуск газу всі стали називати святом голубого вогника. Вирішували в області наболілі проблеми підтоплень і житлово-комунальні питання. Так звана м'ясна криза хвилею прокотилася Україною. Не обійшла й Херсонщину.
Хочется, конечно, чтобы было дешевле, чтобы было доступно.
Ціни на м'ясопродукти поповзли вгору, що викликало цілком природнє невдоволення жителів області. У вересні дві тисячі п'ятого помаранчева коаліція остаточно розкололася. Президент Ющенко відправив уряд Тимошенко у відставку, а також звільнив секретаря ер ен бе о Порошенка.
Пропало все.
Юлія Тимошенко офіційно перейшла в опозицію. За підтримки голосів партії регіонів Верховна Рада на пост прем'єра призначає Юрія Єханурова. А вже у листопаді в Україні офіційно стартують парламентські вибори. дві тисячі п'ятий рік завершився газовою кризою. Опісля невдалих перемовин Росія піднімає ціну на газ до двохсот тридцяти доларів за тисячу кубометрів. Україна не погоджується. Влада нагадує про Чорноморський флот, а «Газпром» у відповідь погрожує припинити подачу газу у перший день нового дві тисячі шостого року. Рік прийдешній Україна зустріла з газовим зашморгом і ледь жевріючим голубим вогником в оселях громадян.